Всім привітики! Ви на каналі Возної Таїсії, і сьогодні з вами поділюся майстер-класом декору пляшечки. Я думаю, що вийде цікаво, тим більше, тим більше я давно вже хотіла щось зробити з цього. А далі будете бачити, як це все буде відбуватися. Поки є охота, я одразу <laughs> взялася, думаю, візьмусь одразу і зроблю. Просто це не займе багато часу, але результат, я думаю, буде дуже-дуже гарний і цікавий. Робимо пляшечку в українському стилі. Немає знежирителя, нічого немає, я взяла просто звичайний одеколон, знежирила. Вона в мене чиста, вимита. Протираємо гарненько, даємо хвилинку просохнути, щоб взагалі нічого не було. Можна після того, так як я її буду зараз фарбувати акриловою фарбою. До речі, фарбою буду фарбувати Helmi. Я нею всі двері перефарбувала, плінтуса, все нею роблю. Можна спочатку, звісно, ґрунтовкою, але я не вважаю, що потрібно, тому що фарба дуже хороша і я думаю, вистачить і фарби в два шари. Так, пляшечка просохла, ми фарбу перемішуємо. Я ніяку ємкість не наливаю, просто одразу беру губку, можна пензликом, до речі. Як вам зручно, мені здалося, що потрібно губкою. Так, в один шар пофарбовано, ще в один шар пофарбую і все, і буду декорувати, розписувати, розмальовувати. Так, прийшла з роботи, буду завершувати. Вирішила її зробити так, як типу розпис, як стіни так розписані, так і я. Але це будуть просто квіточки, квіточки різного кольору. Побачите, тоненьким таким пензликом. Саме ним буду, я ці малювала голубенькі квіточки і буду далі ним також продовжувати. Так, саме така в мене буде кольорова гама. Добавила ще червоного. Так, пляшечки, квіточки в мої висохли. Пляшечка вже йде до завершення декорування. Це рафія натуральна, ось така упаковочка. Я вже включила клей пістолет, щоб нагрівався. Приблизно тут сім сантиметрів буде, щоб не сильно заважало і цікаво було, як натуральна стріха.
Так, показую вам повністю завершену роботу. Така солома, можна сказати. Чоловік сказав, якось розмалюю песика і курочку. Розмалювала. Він буде полосочку песик, а курочка в квіточки. Все дуже просто і мені подобається. Відкриваємо. Дуже легко. І сюди буде наливатись, що там буде, не знаю, що сестричка забажає. Я думаю, вам результат сподобався. Тож, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І в подальшому дуже буде багато різних ідей. Так що слідкуйте за мною.